Слава Україні! Я, Шуляков Олексій, вітаю усіх глядачів мого влогу. Кожен з дитинства мріє про майбутню професію, успішну реалізацію власних амбіцій. Мабуть, вибір моєї професії був зумовлений спочатку, бо я з династії педагогів. Бабуся і мама своє життя пов'язали зі школою. Тепер і я не уявляю свого життя без дітей. Як учитель фізичної культури навчаю дбати про своє здоров'я, долати труднощі, готую молодь до виконання конституційного обов'язку щодо національних інтересів та незалежності держави. Сучасні діти ігри на подвір'ї змінять на ігри в смартфонах. Тому ставлю перед собою завдання привчити дітей до фізичної активності. Аби зацікавити учнів, змінив методику проведення уроків фізкультури, яку описав в методичному досвіді «Модернізація уроків фізичної культури через діяльнісний підхід для формування компетентнісної особистості нової української школи». Для реалізації своєї педагогічної ідеї пріоритет надаю діяльнісному підходу. Не уявляю урок фізичної культури без форм, корпоративного навчання, командної, парної та групової роботи, в ході яких формую навички співробітництва, міжособистісного спілкування, прийняття рішення про узгодження дії. Також активно впроваджую проектні технології навчання. Мої вихованці самостійно створюють цікаві проекти, спортивні подкасти, міні-стартапи, інтерв'ювання, спортивний репортаж, фейсбук-пост. Вони є дуже популярними серед молоді. Окремі з них TikTok мають до 300 тисяч переглядів. В роботі використовую словесні методи, зокрема метод мікрофон, метод прес. Окрім цього, вагомого значення надаю методу стимулювання юних спортсменів. Флорбол, бадмінтон, корфбол, петанк, фрізбі, черлідинг – саме ці види спорту зацікавили моїх учнів. Впроваджуючи ці модулі, будую урок на компетентнісній основі, вчу застосовувати теоретичні знання на практиці. Вважаю, що необхідно постійно самовдосконалюватись, тому вивчаю досвід колег, охоче ділюся власним, проводжу відкриті уроки, семінари, беру участь у різноманітних активностях, змаганнях.
Чи зустрічався вам учитель, який на уроках фізкультури танцює, співає разом з учнями реп, демонструє акробатичні рухи, знімає відеоуроки, аби зацікавити дітей своїм предметом, популяризувати спорт як один із найважливіших чинників здоров'я? Таким є Олексій Юрійович Шуляков, учитель фізичної культури Шепетівської загальноосвітньої школи №1, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист. Саме за такими молодими та енергійними, як Олексій Шуляков та його вихованці, майбутнє нашої України.
Людина, яка займається своєю справою і надихає інших. Дуже амбіційна людина.
Класний вчитель. Він мені дуже подобається.
Це дійсно професіонал свого діла.
Залучати учнів до рухової активності допомагає позакласна робота з фізичної культури. Пишаюся тим, що мені вдалося запровадити в нашому місті справжній черлідерський рух. А все починалося зі шкільного гуртка черлідерів. А зараз ми є чотириразовими чемпіонами України. Географія наших змагань широка: Луцьк, Київ, Харків, Львів, Одеса. Досягнення результату – невід'ємна частина моєї роботи. Перемога – це важливо. Так гартується характер, формується віра у власні сили, успішне майбутнє. Крім того, черлідери є активними учасниками благодійних акцій, концертів, надто зараз, коли ми всі волонтеримо і хто як може допомагає мужнім ЗСУ перемогти російського загарбника. Мої вихованці самосвідомі, володіють власними емоціями, будують психологічно здорові стосунки з оточуючими, розвивають емоційний інтелект. Ми одна команда. Разом з моїми учнями зростаю і я. До зустрічі! Разом до перемоги!